Боня моя в мальвах лежить, зламалася одненька. Порожок залили, але ще тут потрібно плитку виковиряти і перекласти трішечки, бо тут яма і вся вода, коли дощ, стоїть тут. Мальва красуня. Я в шоці. Я ніколи мальви не вирощувала. От горобці понаносять всілякого насіння. Дуже гарне. Природа квітне, буяє. Так я люблю свій сад. Он, де мої троянди в сусіда в абрикосах. Тут півні дві клітки таких їм. А тут ось цеплята, затіняюча сітка, коли сонце, плівка, коли дощ. Тут будочка для них з електрикою. Робимо як можемо. Соняшники, соняшники. Дівчата біля цеплят. Да, охороняють від крис. Мої красуні. Ти тільки криком своїм злякаєш їх. Вона найбільшу крису поки що зловила. Таку, як сама. Да? Ох ти моя злюка така. Це Джесіні вихованці. Півні тут в мене чубатий домінант, мої домашні. Ну і такі, що он брама, але не брама він. Багато їх тут, уже 50 ми позбулися, щось уже навіть в суп пішло, щось 25 і 25, 25 свекрусі завезла, 25 продали. Сидять тут, ставлю комбікорм, воду, мішанку таку вологу. І що я вам скажу? І вони такі жирненькі, кругленькі, а ті, що ходять, сосунки. Тому виловлюю, закидую сюди. Вони не б'ють друг друга, все нормально у них. Дощ почався. Джесі у нас на громі, на постріли, на взриви, на все реагує. Да. Хто там посмів? Щас всім дам трендулей.
Моя Джесі вибігла. Охранниця ти моя. Така охранниця, а таких штучки 3-4 і... Да, і не надо овчарка. Не надо. А ще розумна, вміє розмовляти. А що це в тебе з зубками? Зчесала чи зламала? Треба глянуть. Да. Ти ще ж мене молода, говорунья ти моя. Ой, красота моя. Дощ іде, я п'ю каву, у мене клієнт. На що ти розраховуєш? Другий хоч там сховався. Дощик посилюється. Ой-ой-ой. Всі ховаються. Встиг, да? Не встиг сховатися, мій красунчик. Я його тут гладила. Кажу, їх догладилась. Куди ти побіг? Іди сюди. Що? Мокро, да? Мокро моє золотце. Угу. А ця вибігла кабачка їсти. Не можна видержать, з'їдять під дощем без неї. Знаю, чи зніме. 7% залишилось. Так заїхала на дачу, їздила по хліб, по всякі таке. Думаю, заїду, виберу пару кабачків. 3 дні назад не було, я раз приїжджав 3 дні. Ну, гурки, огірки вибрала, капусту. Думаю, ще пару капустин рвану. Загрузила повну машину. Сама во, ось сама во. Мокра, просто насквозь, насквозь. Себе навіть не показую. 3 мішки кабачків, 2 мішки там ще капусти, відро картоплі, укроп, бо ще огірків піввідра вибрала. Ну, наросли. Ну, от яке. Чищу картоплю. Я, правда, копач ще той заступом. І так чищу. У мене ще не було курей, які їли сирі лушпини і картоплю. І обов'язково треба їм кинути, бо починають звідси гризти. Це капець. Ось так чистимо картопельку. В такій компанії. Мене це вже все. Виводить себе. Клюють в ніж, в лушпину, в картоплину, все. Так, пішли.
Сьогодні моя звізда приперла. Ви гляньте, яка лапа жирна. Да? Як вона ходила такими лапами? Ну, то кобила. Як вона її несла? Як вони бились? Ой, кошмар. Так, треба десь її утилізувати. От, лежить. Да, Джесі, я бачу. Принесла і не їсть. Принесла. Вчора кусок м'яса сюди принесла. Та я не буду, Джесі, сваритися. Не буду. Сосиску це я їй віддала. Хлопці робили хот-доги, не доїли, вона там 2 дні в холодильнику полежала. Все, але їй віддала тарілку їй. Принесла сюди. І вона її їсти не буде, поки він не відкусить котик і не поїсть трішки. А він не хоче. Так і лежать. Даже на вулицю погавкать не біжить. Щоб ніхто в нього не забрав. Да? І це носить йому всяке. Хлопці мої працюють. Та хлопці мої працюють. Так, красота моя.
Давай, давай, тримай, тримай. Стоп. Давай. Стой, тут назад. Подожди. Поверни туда. Поверни его сюда. Поднимай полностью. Вона там щебня засипала, вона злітає, бачиш?
Сплять мої хорошуні. Спадки лягли. Комарів. Я зараз 15 курочок мені треба зловити. Моїх домашніх. Ось одна. І там десь. Десь, десь. Там. Такий пітюня сидить чубатий. Так.
Так, ох, вони ховаються. Взагалі, день повно. Я так розумію, десь вони сплять на погребі. Он одна в самому кутку. Ще дві штучки мені треба. І ох, кохша моя маленька, де з самого верху тут спить. Зараз ще жордочку поставлю вам, подождіть. Жарко. На, татку з двох телефонів.
Світи, світи, світи.
Ти приніс того фонарика прожектора, може, ні?
Не прижимай сильно. Давай ще чуть.
Ох, який товстий слой, може сюди кирпича ще накидать, ні? О, як на гараж.
Да, там можеш прижати чуть, щоб воно трохи роздвинуло. Прижимай, прижимай, щоб роздвигало чуть. Не сильно так, ну щоб ниже було цього, геть ниже. Стоп, стоп. Вже ти багато, бачиш, там далі. Отут, а саме де воно коло тебе горить. Отут, да.
Ніченька. А ми працюємо. Воду включить. Включаємо воду. Отак. Комарі кусають. Несу на завтра на ранок, щоб я курей випустила і все було, бо їду на дачу. Ой, там так наскоками постійно. Все вроди, гарно все вродило. І що? І тепер перевозить треба. Не встигаємо перевезти навіть. А ще хотілося б покосити і сінця заготовити. Стій.
Ну і Безполезний.
Влад.
Владик!
Мой Владик трудяшка. Молодець.
То сьогодні оце все зальємо і все?
Така в мене є курочка. Гляньте, які в неї ножки короткі. Вона не може ні від півня втікти. Таких в мене є три: червона, голошийка і ця ось. Отакі ножички в неї. І так вони є ледь-ледь ходять, но жирні, капець. О, мой чехоточний маран ручний. Там, де я, там і він. Стоїть мені заговорить. Так, плитка в нас капець. Вся в гівні. Зранку вечором підмітаю і Не мию, смисла взагалі нема. Такі красотуні на своєму старому курятнику сидять. Сама главна курочка. Да? Він тут спав так з курочками. Біля цієї риженької. Навіть не бачили. Такий красунчик. Таке ложе намостила їм тут, щоб всі вмістились. Там копають фундамент. Ну, як можемо. Ось зараз покажу. Виводок літає, ще один пролетів над будинком. Там два такі здоровенні. Я думаю, що всі пташки знов шумлять. Кожен ранок сторожую курей. Тому що якби над курятником натягнула б сітку та й все, а так вони мене зараз скрізь по садку. Старші сховалися під троянди, під дерева, а ці... А малі бігають, як дурачки. Лелеки більше бояться, ніж ястреби. Як свистять. Там у нас лісок, і за ліском відразу моя дача. Ну, тут навпростець, ну, до кілометра. Більше не буде. Он вони ще. Видно, не видно. Цяточки тільки. Оце якраз над дачею вони літають, кружляють. О, і ще й б'ються щось там. Хтось вийшов, кричить. Чуєте, як свистять? Вони які літають. Гарний виводок був, бо 5 штук літає. Два там, два там і один пролетів. Тож потрібно обов'язково буде над курятником натягувати сітку. Зараз подивлюся рибацьку цю таку невелику ячейку, в когось я бачила. То мені за ноги тут. Золоце. Да, золоце, й ти ховайся, бо зайців беруть, то що там кота взяти їм?
От так, хтось там вийшов, кричить. Де вона, чубата хотіла зняти. Така звізда тут ходить. Де ти ділась? Ось. Ще одна маленька. Що вони? Ох, і свистять. Сусіди повибігали, в кого кури є, кричать всі. А толку з того? Ось так. У нас ливень, все в калюжах. Гусі там в бесідці трощать. Залишки капусти, качани я вирізала. Завтра буду закривати. Ось так. І завтра таку обіцяють нам погодку. Курятник ми ще не побудували. Нальотами такими. Налетить, наллє. Знову.